Усім доброго раночку. Вітаю вас на своєму каналчику. Встав о 5 ранку, копаю картошку, поки сюди на огород на картошку ще сонце не вийшло, бо там уже он сонечко, бачите. Зараз я вам покажу, як працював полів туман, як працює свинячий навоз і покажу, як працює бур'ян. Дивіться. Щоб було краще зрозуміло, бачите, в мене розложена шланга не капельного поліва, а полів туман. Як тут, так і воно там в кущах. Тепер дивіться, яка земля. Поливав я в останній раз тиждень назад. І плюс свіжий свинячий навоз. Ну, тобто той, що за зиму перележав, весною сюди на огород. Ну, покуда в мене не було щельових полів. Також, коли починає цвісти картопля, я перестаю полоти і видаляти бур'ян, щоб вона не пеклася і не сохла. Тому не думайте, що це я такий лацюга. Ні, це все, як то кажеться, здобуто уже досвідом своїми роками. А потім просто пройшов, прорвав, викопав, прорвав, викопав. Це взагалі не проблема. Зараз будемо копати картошку і дивіться, яка вона. Я вже ось почав. Бачите? І земля. Ви бачите, що мокра. Зверху земля суха, як попіл, а коли викапуєш, вона внутрі мокра. Тому що полів працює гарно, а бур'ян держить влагу. Ось так. Ну, в общем, копаємо. Сподіваюсь, в такому ракурсі вам буде чудово видно. І дивіться. Видно, да? Яка картопля.
Є, звісно, і велика, і мала, без малої ж ніяк. Але дуже файно. Бачите, земля. Бачите, земля мокра. Бачите, ось як працює полив. А в останній раз поливав тиждень назад. Так що все дуже файно працює. Бачите, мокра земля. Є і менша, бачите. Ну, малої мало. Ось вже наколов. Ах, це біда. Розростається в різні сторони. Ну, зараз гляну. Видно вам? Давайте я вас поверну. Бачите, як земля така на картоплі мокра. Бачите?
Ось так. Що, копнемо іще? Подивитись? Давайте. Є і менше, бачите? Який рядок, чи який кустик. Але її і під кущем немало. Так що в цьому році, та як і в прошлому році теж, Сергій буде з картошкою. Ви знаєте, в прошлому році фермери запитують: а у тебе навоз есть? Кажу, конечно, есть свинячий. А він у тебе в жидкому виді чи ні? Кажу, ну, не в жидкому есть, а есть в жидкому. А можна в тебе? Скільки буде стоїть? Я говорю, та ради Бога, ну скільки буде стоїть? Ну давайте так, в жидкому виді 2 гривні за літру. <laughs> Да. Аж бігом кинулись. Давай там трошки було в ямі в цьому під щелями. Вигребли, вилизали все. Аж б'ються, короче, фермери за жидкий свинячий навоз. Ну, заодно забрали той, що був і на кучі. Думаю, що ж таке? А воно результати. Другий рік уже. Завдяки навозу.
Я розумію, велику роль грає і полив, дуже велику роль грає. Але і натуральне удобрення. Саме, я ж вже повторюю, свинячий навоз. Так що ось так. Давайте я докопаю, покуда сонечко сюди не вийде. Ну, а потім покажу результат. Так, ну що, последній кустик. І буде ровно викопав половину. Давайте порахуємо, скільки в кущу картоплин. Ось тільки що я викопав цей кущ. Давайте порахуємо. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 18 картоплин. Давайте тут порахуємо.
Рахуємо тут. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Я ці маленькі не считаю. Бачите, я рахував от 14, 18, 16 картоплин. Ну, ось отак. Ось отак. Так, ну що, на сьогодні поки що все. Зараз покажу. Половину плантаря цього я викопав, а половина залишилася. Давайте порахуємо, скільки я взяв відер на цій половині. Хотів вже йти, а потім думаю, стоп, що ж я буду йти? Докопаю я вже це відро. Давайте докопаємо його. Рахуємо, да? 2, 4, 6, 8, 10. Мелко я не рахую. 11, 12. 13, 14. 15, 16, 17, 18. Вот вам 18, 19. 19 картоплин не рахує мілкої. Так.
Видно вам. Ось так буде видніше, да?
Ух ти! Зацепив рядок. Розрослася. Так що розрослася. Так що Ну, ось і все. Відро повне. Ідемо висипаємо. Так, висипаю відро. Ітого 6 відер. Ну, як ви розумієте, це ж відро півторачка. Це ж більше, ніж відро обичне. Це півторачка.
Ну от. І порахуйте. Півтора умножить на 6. Півтора на 6 получается 9 відер. А садилось 3 відра всього. Тобто 3 відра посаджено, половину я викопав. Рядки, ви бачили, не дуже длинні, такі десь 6-метрові. А може, навіть і менше. Може, навіть 5,5, мабуть. Посадили 3. Молодою з'їли. Ну, плюс молодою, плюс так підкапували. Ну, хай два відра з'їли, да? Ну і того дивіться, тут у мене 9, 2 з'їли, 11, да? 11 відер картоплі вже є із трьох відер посаджених. А ще ж половину викопати треба. Так що ось так. Мене сусідка тут старенька питала: "Ой, Сергійко, що це в тебе такі бур'яни? Ти що, синок, запустив?" Я говорю: "Нічого страшного. Зато у мене є помідори, зато у мене є огірки, зато у мене є болгарський перчик, у мене є синенький, у мене гарна морква і гарна картошка". Просто люди, може, ще не дорозуміють, але це вже провірено, що полиш, полиш, убираєш, убираєш бур'ян. І ось коли вже рослина така крепка, що їй бур'ян не завадить, буц і бросаєш той бур'ян. І всі так дивляться: "Ой, огород в бур'яні". Зато дивіться, який урожай. Я ще вам попозже покажу, скільки помідорів, а скільки огірків я вже роздав по сусідству. Картоплю вибираю і маленьку теж, таку маленьку-маленьку. Я свиням не варю, але в мене є дядько у Верховцеві, він тримає курочок. То маленьку картошечку я віддам, як переберу йому, хай варить своїм курочкам. А курочка хай несе крашенку. Так що ось такий результат покупці картоплі. Там уже вийшло сонце, як ви бачите, да? А ну, видно вам.
Воно показує. Ну да, там уже сонце, вже дуже спекотно, незручно копати. Дочекаємося вечора, коли вечором сонечко уйде з огороду, прорву бур'ян на оставшійся картошки і викопаю її. А полив, той, що в мене ж він через весь огород іде, змотаю, перев'яжу і залишу тільки вже на цій стороні, де в мене помидорчик, огурчик, болгарський перчик, баклажанчик. Ну, так. Ну, а морква там, то я вже і вручну пополиваю. Добре, ось отак працюємо, ось отак от трудимося, ось отак іде ранок в селі. Вам дякую. На все добре. Дякую, що пишете, що підтримуєте. Дякую, що ставите лайкоси. Також дякую, що заходите до мене на мої прямі ефіри, на мої стріми. Все, всім гарного урожаю, всім продуктивного дня, тихого, спокійного вечора і скучної ночі. Всім пока.